Вітаю вас, мої друзі! Подивіться, який кошик я сьогодні знайшла у кімнаті. Що тут лежить? Яйце. Ви чуєте? Звідти хтось стукає. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко.
Привіт, малята! Я дуже засмучений, бо шукаю свою маму. Як ви гадаєте, хто моя мама?
Ну що, малята, допоможемо знайти маму? Давайте розглянемо картину «Квочка з курчатами». Хто зображений на картині? Курочок скільки? А курчат? Курочка яка? А курчата які? Що робить курочка? А що роблять курчата? Як курочка кличе своїх діток? Як дітки відповідають їй? Правильно, малята, на картині зображена квочка з курчатами. Курочка, у якої є дітки, називається квочка. Вона білого кольору, велика. Курочка несе яйця, з яких вилуплюються курчатка. Тато у курчатка називається півник. Послухайте, малята, яку розповідь я склала за картиною. Сьогодні сонячний, теплий день. Мама курочка вивела своїх дитинчат на прогулянку. Курчатка були ніби маленькі жовті клубочки. Одне курчатко тільки-но вилупилось із яйця і раділо всьому новому. Друге курчатко знайшло черв'ячка, а третє курчатко милувалось блакитним метеликом. Мама квочка дуже зосереджена і уважно спостерігає за своїми курчатами. Квочка кличе своїх курчаток ко-ко-ко, ко-ко-ко, а курчатка відповідають їй пі-пі-пі, пі-пі-пі. Яка ж весела у курчаток прогулянка!
Дякую вам, малята. Я знайшов свою маму. Моя мама квочка. Ходить квочка коло кілочка, водить діток, Коло квіток.
Діти, поки ми з вами розмовляли, курчатка порозбігалися і заблукали у високій траві. Давайте намалюємо маленьких курчаток для курочки-квочки. Якого кольору курчатко? Жовтого. А що є у курчатка? Голова, дзьобик, очка, тулуб, крильця і лапки. Для роботи нам потрібна підкладинка, аркуш паперу, можна взяти тонований папір, волога серветка, вушні палички, пензлик та фарби жовтого, зеленого, червоного кольору, склянка з водою. Беремо вушні палички, вони в мене скріплені резинкою, і починаємо робити відтиски на аркуші паперу. Спочатку ми малюємо тулуб. Притискаємо до паперу палички і коловими рухами малюємо круг. Поряд з великим кругом малюємо менший круг. Таким чином малюємо курчат далі. Тепер ми будемо малювати курчаткам ніжки та дзьобики. Беремо ватну паличку, вмочуємо її у фарбу чорного кольору і робимо маленькі відтиски.
За бажанням можете намалювати зелену травичку. Попищали, попищали, дружно просо подзьобали і до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. От і допомогли ми знайти курчаток для квочки мами. Молодці, малята! До нової зустрічі!